Чи справді буферна ємність дозволяє економити до 30% палива? А знаєте, яку помилку роблять 90% людей при її виборі? Сьогодні я поясню, як правильно підібрати буферну ємність, яку потужність вибрати, навіщо вона потрібна і на що звертати увагу, щоб не переплатити. Дивіться до кінця, там чекатиме бонус.
Як правильно розрахувати об'єм буферної ємності? Буферна ємність – це ваш запас тепла, який дозволяє зменшити кількість розпалювань котла та зробити опалення ефективнішим. Як розрахувати об'єм? Формула проста: 30-40 літрів на 1 кВт потужності котла. Наприклад, якщо у вас котел на 20 кВт, вам знадобиться буферна ємність 601 тисяча літрів. Якщо у системі є тепла підлога або тепловий насос, буфер можна брати меншого об'єму приблизно 20-30 літрів на 1 кВт потужності. А для твердопаливного котла, навпаки, краще взяти запас із розрахунку 30-50 літрів на 1 кВт. Все залежить індивідуально від системи. Правильний вибір буферної ємності – це економія палива, стабільне тепло і комфорт у вашому домі. Котел починає роботу, автоматика направляє теплоносій по малому контуру для запобігання появі конденсату на стінках теплообмінника котла. Автоматика направляє теплоносій через теплоакумулятор та споживачі тепла. Будинок опалюється, а надлишкова енергія переходить в теплоакумулятор. Коли температура в будинку доходить до заданих значень, автоматика перенаправляє енергію котла лише на нагрів теплоакумулятора і вся теплова енергія зберігається в ньому. Коли котел завершує роботу, теплоакумулятор починає рівномірно віддавати накопичену енергію теплом в систему опалення. Будинок продовжує обігріватися. Теплоакумулятор з вбудованим теплообмінником дозволяє використовувати для опалення сонячну енергію, тепловий насос чи водяний контур каміну, що додатково знижує витрати палива на 25%. Буферна ємність із вбудованим бойлером одночасно виконує функції теплоакумулятора та побутового накопичувального водонагрівача, що дозволяє зекономити на придбанні окремого електричного бойлера. Найчастіші помилки при виборі буферної ємності. Вибір занадто маленького або великого теплоакумулятора. Система не працює ефективно.
Використання теплоакумулятора без теплоізоляції. Втрачає багато тепла. Непрофесійне виробництво буферної ємності. Короткий строк служби. Висновки. Обирайте правильний об'єм баку під вашу систему. Звертайте увагу на ізоляцію, інакше втратите тепло. Продумайте підключення, неправильний монтаж зведе ефект до нуля. В котловому магазині широкий вибір опалювальних котлів, камінів, димоходів. Зателефонуй мені. Я з радістю допоможу обрати опалення для твого будинку, офісу чи складу. Або приїзди до нашого шоуруму.